Як поєднувати бізнес і материнство? Це насправді дуже часте питання, яке мені задають. Це момент, який, якщо чесно, я на нього все ще шукаю відповідь. Бо, наприклад, я мала сьогодні бути з мікрофоном, який мав ось тут на магнітику висіти, і мені мало бути дуже зручно, і у вас мав бути ідеальний звук. Але через те, що е, нещодавно був Хеллоуін, я збирала малу, е, мені треба було вигадати її костюм, і в мене на це було з моїм чітким графіком роботи лікаря всього сорок хвилин ввечері. А через те, що там повітряні тривоги чи ще щось, я мала зробити це ще інше, тут змінилося одне, п'яте і десяте, то я сьогодні, слава тобі, Господи, Лєрочка, свята людина, принесла свій мікрофон, і ви мене зараз гарно чуєте. Поєднувати це балансувати, поєднувати це не вимагати ідеального від кожної сфери свого життя, поєднувати це мати якісь такі, знаєте, чіткі ем, критерії, чіткі паттерни, які вас влаштовують. Наприклад, стовідсотково я маю бути класним лікарем, я маю дуже гарно виконати свою роботу для свого пацієнта, я маю дуже чітко е, зробити те, що ми запланували, згідно того, як ми це проговорили, згідно того, в якій послідовності це треба зробити, і зрозуміло, що медична послуга має бути надана ідеально. Все. Тут нічого не може змінюватися. Це база, це константа, і за це я отримую гроші, і за це я можу вам і розповідати все це щодо себе як до лікаря. А коли ми говоримо про бізнес як про клініку, це ж не тільки я як лікар, це ще і я як керівник. Коли я вам розповідаю і показую, що, наприклад, в мене в клініці завжди є свіжі яблучка. І я контролюю момент того, щоб вони були, бляха, свіжі, щоб з ними все було добре, щоб та група, яку ви бачите першу, коли ви входите, щоб це була ідеальна вітрина, щоб адміністратор, який вас, ну от, перша людина, яку ви бачите, та людина, яка вас зустрічає, вона має вам посміхнутися, вона має сказати вам «вітаю», назвати ваше ім'я у Сентестетік, бо це прописано і я це контролюю. Ви маєте присісти, ви маєте побачити цей ідеально зроблений чаєчок за спеціальним рецептом, який нами розроблений. І ви маєте це скуштувати. І кожного разу, коли ви приходите, він має бути таким самим. А, і тут, як поєднувати ці всі сфери життя, тут треба, ну, треба делегувати, треба мати людей, які відповідальні за свою роботу, треба наймати таких людей, які відповідальні за свою роботу, і намагатися це все зробити разом. Чи дають вони штангу? Так дають.
Чи гребу я це повсемісно? Так гребу. Але це моя робота, і люди є люди, і нічого страшного в цьому немає. Але до цього не треба ставитися емоційно. Коли ти в будь-яку сферу, яку ти робиш, вкладаєшся, вкладаєш душу, вкладаєш все, щось йде не так, це не означає, що це колапс, це не означає, що люди погані, це не означає, що ти щось зробив не так. Це інколи означає, що просто в цю точку часу щось пішло не так. І тобі треба це розрулити. Ти це розрулити можеш? Грібі. Ти не можеш це розрулити. Ну, блін, знайди людей, які це можуть розрулити. І тоді це працює нормально. Коли я для себе зрозуміла, що мені треба емоційно реагувати на ті речі, які потребують моїх емоцій, і не емоційно потребува-, е, реагувати на ті речі, які абсолютно можуть обійтися без моїх емоцій, мені стало легше жити. Я зрозуміла, що, наприклад, з дитиною, да, тут я емоційна, тут я переживаю, тут я включаюся, тут я... Господи, всі люди, які в мене були, всі пацієнти, які в мене були напередодні цих сорока хвилин вибору, е, костюму на Хеллоуін, бо я не знала, що в садочку в два з половиною роки в неї буде це свято. Я знала, що був, було тільки що свято осені, е, на минулому тижні. І, і, ну, коротше, для мене це стало просто чимось вау. І зрозуміла, що окрім мами це ніхто не може зробити. Нічого страшного. Навіть якщо б я це не зробила ідеально, навіть якщо б я це зробила просто ок, чи просто добре, я б вже була гарною мамою, бо я, блін, парилася через це цілий день, шукала варіанти, продумувала їх і придумала їх. І цього достатньо. Для моєї дитини важливіше, щоб я з нею просто провела час, була разом, приділила їй його. І те, що я їй нафарбувала, як Дракулі, губи червоною помадою, яка в мене є, і яка не, е, яка засихає, і далі ти її не можеш нічим зняти, це було найбільше щастя, бо вона така щаслива, е, в цьому вигляді ганяла весь садочок. Добре, що я все-таки мать продумана, тому я їй, е, ці серветочки з демакіяжем поклала, і їй змогли це зняти. І вона була також дуже щаслива, бо, ну, все пройшло як треба, і вона себе відчула дорослою. І вона відчула, що мама про неї потурбувалася. По суті, це єдине, що важливо в цій історії. Тому як це все поєднувати, просто розуміти, в яких моментах що важливо, де ти що, в чому ти дійсно маєш включатися, а що ти можеш делегувати, в чому ти можеш бути, ну, не на сто відсотків і не в сильній позиції, а в чому не можеш, в чому ти не маєш права. Ось, наприклад, з дитиною я розумію, що в комунікації програвати я не маю права, а щоб в неї був не найкращий костюмчик на Хеллоуін, я маю право, і нічого страшного в цьому не буде. Е, якщо чесно, костюмчик все одно був найкращий, але я себе, я себе дуже вговорюю на те, що в мене є можливість не робити все на сімсот відсотків, можна на, на трошечки, трошечки менше. Ну і в принципі, слухайте, Мені дуже допоміг той момент, коли я поділила час. І коли в мене є робочий час, а коли в мене є час з дитиною. І е, якщо тільки ніхто не вмирає, і якщо це не оверкритична історія, якщо, я не знаю, там у нас від вибухів не вилетіла вхідна група і мені не дзвонить охорона комплексу, щоб я їхала і розбиралася з цим, все інше мій час з сім'єю не може забрати. І це виявилося дуже класною штукою, бо якщо ти собі внутрішньо даєш цю установку, ти ділиш цей час, ти маєш можливість і вдома повноцінно бути, і на роботі повноцінно бути, і тоді ці сфери не програють. Що ж, я буду давати вам апдейти щодо цього запитання, бо мені здається, я все ще не в ідеальній позиції цього балансу, але я намагаюся. Тож дякую за це класне запитання. В мене бувають дні, коли е, я вихідна. Ну, вихідний – це сильно сказано, але, наприклад, е, ось я зранку в свій вихідний можу прокинутися, можу зібрати дитину, можу сама завести її в садочок, бо в звичайний день я вже їду на роботу, чоловік завозить малу. Я з нею проводжу таким чином час. Далі я можу запланувати зйомки, я можу поспілкуватися з вами, я можу вигадати собі щось новеньке, я можу сходити з подружкою на шопінг. Я можу, якщо мені прям дуже потрібно, попрацювати над одним з моїх інших проєктів, які я собі вигадала знов-таки, але це не буде клініка, бо в вихідний я клінікою не займаюся, тільки якщо щось супер-супер екстрене. Далі я забираю малу, і далі ми з малою йдемо або гуляти, або, я не знаю, в дитячу кімнату, або в парк, або куди ще, або ми з нею, не знаю, приїжджаємо додому і разом готуємо. І це ось цей день, коли ти можеш бути мамою, коли ти можеш бути дівчинкою, коли ти можеш собі дозволити вийти з цієї постійно дорослої і постійно відповідальної позиції і трошки відпустити цей контроль. Мені це дуже допомагає. А бувають дні, коли я прокинулася зранку, ми зібрали з чоловіком разом малу, він її повіз в садочок, я поїхала на роботу, і далі точка. Далі я е, комунікую про дитину тільки, якщо щось пішло не так, і мені дзвонить чоловік. Е, сім'я мені не дзвонить на телефон. Просто, в принципі, не дзвонить. Якщо люди знають, що я на роботі, а вони це знають, вони мені можуть написа- написати повідомлення. Але якщо я отримую дзвінок на телефон, це означає, що я в цей момент кажу пацієнту: вибачте, будь ласка, виходжу і знімаю слухавку, бо це означає, що це щось критичне. І це дуже заспокоює, бо ти не шарахаєшся від кожного повідомлення. Ти не переживаєш, що тобі його треба перечитати зараз, бо ти не знаєш, що, що трапляється. Ти знаєш точно, що якщо це повідомлення, значить все ок, і це не скоропомічне. А коли ти отримаєш дзвінок, ти знаєш точно, що тобі треба вийти і відповісти. І Коли ти про це розповідаєш людям, всі мої пацієнти по факту про це знають. Це може траплялося в моєму житті один раз чи два. Але це чесна позиція і немає ніяких проблем. І тоді все окей і все легко. Найважливіший етап будь-якого відео. Ви маєте підписатися, поставити дзвіночок і написати мені коментар. Бо насправді мені цікаво, а як ви це шерите? Бо я точно знаю свою цільову аудиторію, і ви, ну, давайте, хлопці, вибачте, якщо ви це дивитесь, але ви майже всі дівчатка, які самі працюють, які самі обіймають посади, які самі мають ось ці всі градації життя, які саме має, самі мають ці ролі і якось їх поєднують. Цікаво, що вам вдається, як ви це поєднуєте, які у вас є лайфхаки. Або якщо вам щось не вдається, пишіть, будемо вигадувати разом, бо мені дуже цікаво не тільки бути в монолозі до вас і розповідати вам якесь своє бачення, але й читати ваші коментарі і розуміти, а що в вас. Бо я до цього йшла довго і не можу вам сказати, що це був легкий шлях, але ось цей момент поділити час роботи та не роботи, прям дуже жорстко його поділити, він мені допоміг, бо я змогла не відволікатися. Чи є у вас така штука?